Усім привітики, наші любі глядачі, наші підписники. Сьогодні в цьому відео буде дуже багато краси, такий класний парк. Називається він Совки. Дивіться, скільки багато сосен, просто вони стирчать, немов торкаються неба, такі височезні, запах неймовірний, хвої стоїть. Сьогодні ми з дівчатками, зі старшою доною, з молодшою вибралися з чоловіком в парк. Ми їздили купити їм одяг. Сашко наш залишився вдома, він же самостійний хлопець, він сам відчиняє двері, бігає на стадіон, з нами їхати не схотів. Тому ми вирішили після того, як закупилися, ще недалечко був цей парк, заїхали сюди. Вже вечеріло, така краса, дивіться, яке сонечко, просто неймовірно. Ми ловимо останні просто літні дні, насолоджуємося ними. Ось бачите, там є вольєр навіть, де дресують собачок. Це для них ось такі підйоми різні, гірки. Багато хто здає туди собак, ми нарахували, їх було аж 10. Ось Аліна доганяє Настю, вони побігли на майданчик. Бачите, як класно, тут є попередження, щоб не кидали сміття, і дійсно в цьому парку дуже-дуже чисто, дуже класно. Я навіть знайшла аличу. Дивіться, яка вона стигла, смачна, я її скуштувала, такий, знаєте, кисло-солодкий присмак, але дуже м'ясиста, соковита, мені дуже-дуже сподобалося. <laughs> Можна навіть наїстися. Чоловік мені нарвав букет, бачите, що? З кропиви. Ось такий він в мене дуже веселий хлопець. <laughs> Я потім сказала Насті, можна буде бити по попі, якщо будеш погано слухатися. Вона сказала, ні, мама, викидай, бити мене кропивою не треба. І ми всі такі, знаєте, в піднесеному, шикарному просто настрої вирушили в центр парку. Бачите, тут дуже багато різноманітних лавочок стоїть, смітнички є біля кожної просто лавки. Посеред центру виступає дуже класний артист Руденко Микола. І він співає українські народні пісні від всієї душі. Дітки танцюють, співають, також приспівують дуже-дуже атмосферно в тому парку. Це ми вже повернулись додому, а зраночку на наступний день вирішила я готувати, тому як після того, як ми нагулялись, вдома немає чого їсти. Варю я зараз борщик. Хочу ось так, бачите, яке велике таке стегно мені купив чоловік індюка, не знаю, він був, мабуть, такий громадний, уявляєте, <laughs> привіз мені, сказав, на тобі на бульйони буде. Це я зі своїх вже помідорів домашніх взяла ось так Накрутила. Також трішки в мене пасти залишалося, тому як її небагато. Вирішила я ще і томатики підтерти. Ось такий купили ще виноград кишмиш, він повністю без кісточки. До речі, і акція якась була на нього 103 гривні за кілограм. Дуже нам захотілося посмакувати ним. Також взяли кавунчик, мабуть, що вже останній в цьому році, тому що кавуни дуже здорожчали. Не знаю, як у вас, напишіть в коментарях, у нас вже по майже 30 гривень за кілограм. Вже не купуємо. Останній брали за 20 гривень за кіло. Вийшли ми з Настуною після того, як я все наготувала. Дивіться, яка краса просто. Ось джміль сидить на квіточці. Красота така, просто літні дні, знаєте, такі вони останні, такі спекотні в нас. Навіть поговорюють, що буде і вересень також, початок вересня буде дуже спекотний. Дивіться, які ще троянди, все квітне, все таке гарненьке. Ось тут є навіть мангал з дровами. Це сусідній будиночок, він також невеликий, навіть менший, аніж наш. Всього двохповерховий на два під'їзда. І люди самі, ось знаєте, такі, як дружна родина, зробили собі такі затишне подвір'я таке зробили. Насадили ось квітів. До речі, у кого є такі квітки, напишіть мені, як ви потім їх обрізаєте повністю під корінець на зиму, бо в мене також є такий же кущик, мені віддала сусідка його, я посадила, він у нас розрісся. Ось, і гадаю, як його після того, як він почне зав'ядати, то щось я не знаю, чи його обрізати на зиму краще, чи так залишити. А ось такі, бачите, які гарнюнькі, також ромашечки ніби декоративні, такі ось рожеві, яскраво рожеві, фіолетові, різні-різні. Бачите, кущі такі просто неймовірні, височезні, всі уквітчені красою. Це ми вже пішли до чоловіка ще, покажу вам красу з нашої гори, на яку ми дряпаємося он з дівчатками. <laughs> Ніколь з собою взяли також обов'язково, подружка наша. Ось останні дні літні проводить разом з нами. Матуся її працює, просить мене частенько за нею слідкувати. Я кажу, йдемо до татка, трішки з вами покарабкаємося. Ось там внизу, до речі, наш друг скоро повернеться. Ось, і буде будувати будиночок. У них народиться третя донечка десь всередині жовтня. Буде велика родина, є ділянка, і також планують вони там звести такий класний сімейний будиночок для своєї родини. Самі вони з Донеччини, з Луганщини, тому як переселенці потроху маленькими кроками тут вони будуть будуватися на новому місці.
У Сашка зламався цей електричний самокат, уявляєте, і зараз з чоловіком бігаємо, шукаємо, де його можуть бортувати, вдіти колесо. Саме колесо ми замовили на електросамокат, до речі, 800 гривень воно нам коштувало, плюсом доставка, ось ці всі перевод коштів, вийшов аж 1000 гривень. Тому <laughs> також надіємось знайти когось, знаєте, заїхали до одного шиномонтажника, просимо, щоб він бортував це якось, вдів, прижав це колесо, бо чоловік не може своїми руками це все власноруч зробити. Ось, і йому сказав він, що як я його прижму, ти що, такого не робимо. Тепер ми поїхали в інше село, в Білогородку. Тут є ремонт веломото, можливо, тут нам допоможуть. Вже дуже сподіваємося. А ще до того, знаєте, випало нам таке оголошення в нашій групі сільській про продаж землі. Ось за 15 тисяч доларів, 10 соток. Ми просто так із цікавості захотіли дізнатися, де це і що це. І тим більше, що це город під ОСГ. Зустрілись ми з жіночкою, подивилися, єдине, що там немає лінії електромереж, але по сусідній стороні, там де будиночки, ті, які побудовані також в городах, там є ціла лінія стовпів, лінія електропередач. Але на цій стороні немає. Знаєте, цікаво, напишіть в коментарях, чи так можливо проводити світло від стовпа, де йде пряма лінія, на протилежну сторону, ставити там де завгодно ще якийсь стовп, припустимо, так, да, на стороні, на правій, припустимо, ось йде дорога асфальтована, <laughs> Настюшка, ось, і по лівій стороні є ось ця лінія електромереж, повністю все в стовпах, а на іншій, де ми дивилися ділянку під город, уявляєте, і я кажу, можливо, ви скинете ціну, вона, ну поки що 15, поки що, з натяком на те, що поки що 15, а потім буде і 20, і там вище і вище, чесно кажучи, ми в шоці так подивилися з чоловіком, переглянулися, ну, домовилися, що якщо зацікавить, то ми ще будемо передзванювати з нею, спілкуватися. Ось до вас питання, мої любі підписники, чи можна підключити електрику, якщо на стороні немає ось цих стовпів, а ось буквально через там 3 метри через дорогу, так, по іншу сторону вулиці є повністю ось ці стовпчики, чи можна від якогось стовпчика з них провести на паралельно ось цю діляночку, завести туди електроенергію. Цікаво, можливо, хтось з вас стикався з таким, буде цікаво дуже почитати коментарики, тому коментуйте, будь ласка.